Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я для вас знайшов проект, який реально виплачує. Це клікер. До речі, зразу вам хочу показати те, що вивід мені прийшов і вивід приходить в токенах Bonk. І проект абсолютно без вкладень, але перед початком відео обов'язково підтримуй україномовний контент. Підпишись на цей YouTube канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під це відео. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав про цей проект, тому що рівно 5 годин тому я виклав пост про цей проект, що в ньому можна заробляти абсолютно без вкладень. Також в своєму телеграм-каналі я викладаю для вас дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень. Як бачите, кожного дня може вийти ось такий проект, в якому ми можемо заробити абсолютно на халяву декілька сотень доларів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, що нам потрібно? Це для початку перейти в ось цей проект, посилання на нього буде в описі під відео. Це є звичайний клікер. Як бачите, тут є ті самі бусти, ті самі апгрейди. Але що я вам хочу сказати? Я спілкувався з адміном, і він сказав, що ось ці токени будуть, ті, що ви наклікаєте, будуть конвертуватися в токен Bonk, який зараз виводять. І, до речі, я заказав виплату, сьогодні вже дві виплати, і дві виплати мені успішно прийшли. Зразу вам хочу сказати, що вам потрібен гаманець Phantom, і ось туди на мережі Solana відправляєте ваші токени. Також для виплати існує інший бот, в якому ви можете заказувати ваші виплати, прив'язавши всього лиш адресу вашого соланівського гаманця. Насамперед, клікер дуже простий, нічого складного тут немає. Чим більше ви клікаєте, тим більше ви в майбутньому і отримаєте. Конвертація буде обов'язково, але ми ще не знаємо коли. На рахунок винагород. Є щоденні винагороди в вкладці Reward. Як бачите, кожного дня ви зможете отримувати ще більше токенів. І також є вкладочка Earn, де ви зможете за виконання будь-яких завдань отримувати ще більше ось цих токенів. Як ви можете побачити, в мене зараз 2 мільйони токенів. Якщо я не помиляюсь, там за запрошення друзів також дають додаткові токени. Насамперед, мені прийшла виплата на гаманець Phantom, і після цього, як ви можете побачити, я її відправив на Binance. Тому зразу вам хочу сказати, що не відправляйте на біржу Binance, а гаманець Phantom, туди вам і прийде ваша виплата. До речі, давайте ми перейдемо до бота. Як ви можете побачити, в своєму телеграм-каналі я вказав цього бота для того, щоб вивести їх на гаманець. Заходимо ось сюди. Ми повинні зайти ось сюди. Після цього ми нажимаємо меню і нажимаємо Set up a wallet. Після цього, як ми це нажали, обов'язково клеїмо, не клеїмо, а копіюємо адресу нашого гаманця Phantom, вставляємо її і після цього знову нажимаємо меню і набираємо перше. Як ви можете побачити, Чим більше ви запросили друзів, тим більше токенів Bonk на даний момент ви зможете отримати. І ви просто нажимаєте Claim Available Token. І після цього, як ви це нажали, приблизно за 2 години ось така мені прийшла, бачите, тут смс-очка, що Claim Transaction Done, тобто все успішно. Я зайшов на мій гаманець і справді це прийшло. До речі, хочу вам сказати, що це приблизно мені прийшло 30 доларів за ось цю транзакцію, що я заказував. Загалом вже біля 55 доларів тільки за сьогодні з цього проекту я заробив. Тому обов'язково приєднуйтеся, якщо щось вам не зрозуміло, ви можете завжди перейти в мій телеграм-канал, у нас є чат, і я вам допоможу з вирішенням вашої проблеми. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!